Усім привіт! Нарешті в мене настав час показати вам останню частину цього скетчбуку. Я його закінчила учора і вже сьогодні зранку побігла вам його знімати. Так. Ось на чому ми зупинилися в минулий раз. Тут була лише оця сторінка. І, господи, прости, яке воно все каряве. Але тут мій кітик, тут ми пам'ятаємо це. А це я вирішила зробити серію малюнків з цими вокалоїдами. Але, як ви зрозуміли, тут буде лише оце, а інших не буде. Ну, тобто зараз розповім. Е, є звук в Тіктоці, де малювали вокалоїдів, і вони там в двох різних станах чи щось таке. Не дуже зрозуміло, як це пояснити. Але, сподіваюсь, ви на такий тікток натрапляли. Так от. Намалювала нормально я лише Хацуне Міку. Тут ви бачите, що відбувалося. Взагалі, листопад місяць в мене був не дуже продуктивний, бо це припадало на закриття усіх цих екзаменів, предметів і таке інше. Тому у цьому скетчбуці нема жодної нормальної роботи за листопад. Якось так. Тому я просто розмальовувалася і сподівалася, що щось та вийде. Це повинен бути персонаж з гри, в яку я граю. Яойна гра, яка не рекомендована людям менше вісімнадцяти років, тому не знаю, казати вам за неї чи ні. Ну, тобто, в мене не вийшов персонаж. Ну, як він, напевно, міг би вийти, мені просто стало ліньки його робити, бо вони занадто деталізовані. А із усього, що мені було не лінь тут малювати, це обличчя, волосся. А коли доходило до одягу, я зрозуміла, що це занадто. Тому Якумо тут не вийшов. Знову спроби розмалюватися. Я знаю, це жахливо. Я зараз дивлюся і в мене повний крінж. Так от, це мій персонаж. Це кітик з Пінтересту, Хаул і дівчинка з доставки Кікі, відьминої доставки. Я не пам'ятаю, як її звати, але я хотіла б так жити, як вона. В лісі, десь в хащах, в своєму будиночку і в оточенні сорок. Ото було б життя. <clears throat> О, тут в мене нарешті вийшло, бо я пам'ятаю, що я в інстаграмі навіть жалілася, що я ніяк не можу розмалюватися, а потім бац, бахнула оце і це. Вийшло. Так от, що тут? Це мої персонажі. Валяються, дрихнуть, сплять. І знаєте, що мені тут подобається? Тут Як це так обережно показати? Акордіон. Акордіон в кімнаті. Або акордіон, або баян. Я не розбираюся, якщо чесно. Але подружка, про яку я пишу якраз цей фанфік, вона грає на баяні. І ось тому я вирішила його намалювати тут. Я вважаю це геніально. І просто яких роботи з портретного марафону, в якому я, на жаль, не брала участь і вже малювала, коли він скінчився, бо це вже був грудень місяць, я була більш-менш вільна від універу, тому нарешті можна малювати. І, до речі, картинка Анти, її портрет. Це дуже довга історія, як вона в мене з'явилася, тому, напевно, не буду роз... розказувати про це. Не вийшовши в мене D T I Y, не дуже гарно спробую його зробити. Це D T I Y від Асінастри, він просто кумедний, бо тут дуже криво намальовані коти, але це смішно. Мені він подобається лише через це, бо сам по собі він намальований, ну, так собі. Ой, а що це таке? Що воно таке страшне? Тут я просто розмальовувалася, малювала своїми олівцями за сорок сім гривень. І все. От лист тут лише прикольно вийшов. Це також з портретного марафону. Дуже рандомно і дуже так собі. Я не знаю, чому я так це все на пофіг робила, але ну хай там я... О боже, а це ще більш. Просто деградація, жах. Монстрика. Я побачила в Пінтересті таку табличку і вирішила по рандомайзеру зробити собі монстрика. У мене вийшло оце. Схоже на пакетик, не знаю, якийсь з-під гірчиці чи щось таке. Це я подивилася Wednesday. Так. Я вирішила, що треба хоч якось комунікувати з соціумом і подивитися те, що дивляться все, всі, усі. І подивилася її. Намагалася замалювати, але тут мені не сподобалось, тому я її переробила. Ну і доробила, звісно. Тому в мене є тут Wednesday, її скорпіончик. Бо її історія з скорпіончиком мене дуже сильно вразила просто у самісіньке серце. Бо, ну серйозно, це людина дуже токсична і неприємна. Але в неї все ж таки є почуття. Вона, звісно, усі свої сльози виплакала, коли хоронила цього скорпіончика, але ж почуття то були. Ех, дуже мила історія.
Так, а це вже більш-менш вийшовший в мене D I Y. Непоганий, хай буде. Ой, ось про що я говорила. Я намагалася, потім, як ви бачите, я не повернуся до цього. <laughs> Тому просто хай залишається. Знову якісь рандомні скетчі з Пінтересту, з портретного марафону. Бо в мене було бажання просто заспідранити цей скетчбук, бо він мені вже на якомусь моменті почав набридати. І тому ви бачите ось такі сторінки. Але факт фактом, я закінчила цей скетчбук. О, господи! О, господи! Я зайшла в акварель, купила там пастельний олівець. Хоч я не сподівалася, що куплю пастельний олівець, я думала, він буде звичайний. Е, намагалася ним помалювати, все вийшло страшно і, і все. Більше я цього робити не буду. А тут прикольна поза, бо вперше я малюю персонажа з чотирма руками. А так ще це шовкопряд. Не знаю, що вам це дасть. Знову просто... Що це? Я не знаю. Кіцуне, напевно. Наче ж так називається японський бог. <clears throat> Лисиця, богиня лисиця, чи якось так. Ну, просто куча лисичок. Ой, господи, а як це коментувати? То теж е, просто пін з Пінтересту. І кіт. Єдине, що мені тут подобається. Та йо-моє. Тут почнеться щось адекватне чи ні? В мене не вийшла поза, я її заліпила. Тут я купила два маркери, сріблястий та золотистий, і фломастери. Просто дівчинка. Все. В мене є ідея. Діана, сподіваюсь, ти мене не розчаруєш. Що за ідея? То з кожною розгорткою все пога... О. Ну так, це гарна ідея, мені подобається. Нарешті щось повноцінне. Так от, це мої персонажі. Ілюша, Аня, вони біля ялинки тусуються, святкують Новий рік. Сподіваюсь, ви, до речі, гарно відсвяткували Новий рік, бо це виходить в мене перше відео у двадцять двадцять третьому році. Тому з Новим роком вас, люди! Щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
І мої персонажі також вас вітають. Ех. Ой, господи. Це я вирішила помалювати цими фломастерами, <clears throat> бо в мене була така звичка малювати своїх персонажів, оцих Славіка та Максима, фломастерами. Це була не найкраща моя ідея, але цю розгортку все одно побачите лише ви, хто дивиться мій огляд на Ютубі, тому мене це не бентежить. Це знов-таки оці фломастери. Ех, а це нарешті щось адекватне. Картинка з Пінтересту, якій я вирішила зафарбувати фон не чорним олівцем, а чорним фломастером. Чи що це було? Чорним маркером. Ну, просто замалювала фон, і воно так виглядає куди цікавіше. Ну, принаймні, оця дівчинка на чорному фоні виглядає більш яскравіше. І це прикольна штука. О. Якщо що, картинка не домальована, я думаю, ви по цьому бачите. Дівчинка тримає парасольку над котиком. Усе. І кущі, хащі, просто чагарники якісь. Е, тут також картинка, яку я вирішила намалювати і зафарбувати чорним кольором. А ще мені сподобалося, що ці маркери, сріблястий та золотистий, малюють поверх олівців і поверх інших маркерів. Це прям було для мене таке приємне відкриття. Тому можна було малювати усі ці штучки і робити картинку цікавішою. О, це робота на D I Y. Гарна картинка, особливо тут є білі цяточки, для яких я купила білий акриловий маркер. Це було дуже складно, дуже, знайти його в магазині художньому, бо він був там лише один. І це навіть не поска, це щось незрозуміле, але я його знайшла, він в мене є. І, звісно, мені шкода, що я віддала за нього сто сорок дві гривні, але все ж таки він цього коштує. Ой, скетч, який я, ви бачите, не доробила, бо мені не сподобалася поза. Ну, взагалі, вийшло не так, як мені хотілося, тому я його закинула. <laughs> Це можна було побачити в мене в інсті в сторіс. Просто хлопчик.
А ще це косплеєр, на якого я підписана, дуже в нього класні роботи. Усе. Це я. Це знов я заліпила усіми, які в мене є папірцями, не вийшовшу позу. І все. Це також ді ті ай Vice, але я його приховала. Тобто я його спочатку виклала, потім заархівувала, бо зрозуміла, що авторка цього ді ті ай Vice білоруска. Я така бляха! І тому приховала. І знаєте, що саме іронічне в цьому малюнку? Я його виклала в один день, а на наступний день е, мій Харків обстріляли з території Білорусі. Вогонь! Тому пішли вони в сраку. Знов намагалася намалювати картинку, мені знов не сподобалася поза, і тому вирішила її потім переробити. Переробила на це. Воно нормально. Ну, на це є, звісно, спідпейнт на моєму каналі. М-м. Мої персонажі. Просто не знаю, що тут казати. У мене доволі багато робіт в цій частині скетчбуку з моїми персонажами, бо я намагалася увесь цей час розмалюватися, бо було дуже складно це робити після довгого, довгої перерви від навчання, ну, через навчання. Тому ось мої дітки, яких я малюю, щоб отримати задоволення і нарешті зробити щось більше, ніж отакі помальовки. Ну, якось так. О, це я дивилася Шерлока Холмса з Камбербетчем. І я намагалася його замалювати, але, як ви бачите, знов не домалювала. І мене це влаштовує, якщо чесно. Бо єдине, що мені подобалося в цій всій картинці, це що він сидить, чоловік метр вісімдесят плюс, на оцій, на оцьому кріслі, ледве в нього вміщається, і це виглядає кумедно. Мені це подобається. Усе. Це картинка, вона мені подобається через палітру. Дуже багато рожевого, я обожнюю рожевий. Я думаю, це помітно по моєму скетчбуку. Е, рожева русалонька. Отак. Усе. Ой, це взагалі не повинно було тут бути, але через те, що мій кей-поп-бук не формату а чотири, а формату двадцять на двадцять сантиметрів, тобто він квадратний, в мене він би не вмістився. Це, якщо що, Реп Монстр з бі ті ес. Мені дуже сподобалося, сподобався костюм, І я вирішила намалювати костюм. Ну, тобто, помітно, що костюм тут пророблений більш детальніше, ніж його обличчя. Тим паче, це в мене вперше, щоб я одяг проробляла раніше, ніж обличчя. Тобто спочатку я йду зверху, тобто голова, ну, тобто обличчя, волосся, потім нижче, нижче, нижче. А тут я бахнула одразу одяг. І мені подобається. Голова не дуже, а от одяг просто бомбезний. Це просто щось з чимось. Мені дуже подобається. І я навіть описала це словами з реклами картоплі фрі. Tall, blonde and gorgeous. Це саме про це. Це знов мої персонажі. Картинка така плоска, кривенька, але вони милі. Все, що можу сказати. От через те, що вона не дуже деталізована, я її нікуди не викладала, але мої дітки, це дуже для мене багато значить. Сподіваюся, ви будете щасливі. Якщо мені щось в голову не збреде, я не напишу фанфіку, що всі просто померли в кінці. Так. Це я. Отак я приблизно виглядаю. Це міні-я. Ну, зазвичай такими головуськами я себе малюю. І все. Ну, просто не знаю. Дуже багато людей, ну як не прям дуже багато, але багацько намагаються зрозуміти, як я виглядаю, але я вам не раджу цього дізнаватися, тому краще ви будете дізнаватися це з моїх малюнків. Ой, ой. Я подивилася «Совиний дім», мені дуже сподобалося. Дуже. Особливо оця парочка. Давайте я перегорну на щось адекватне, бо на це дивитися так собі. Ось ця парочка мені дуже подобається. Це просто найадекватніші стосунки, які я бачила, ну, де тільки можна. Ось тут намальована Луз, але тут можна було намалювати і себе, мене, тобто. І це, ну, куди більше описувало оце хе-хе-хе. Бо я дуже цьому раділа. Я так хотіла, щоб вони, знаєте, просто взяли десь, ну, в останньому сезоні, скільки, три серії, і от в останній серії одружилися, встановили короля, і потім Луз, ну, Каміла, мама Луз, відправляла Луз до них на Киплячі острови на канікули, і вони так жили щасливою сім'єю. Я вважаю, це повинно бути кінцівкою в «Совиному домі» на третій серії третього сезону. Просто якщо це не буде, я буду плакати. Або зробіть хоча б, щоб вони одружилися. Мені це вже буде приємно.
Еміті та Луз в милих сукеньках, платтячках. Ну, пам'ятаєте, був тренд малювати усіх своїх персонажів чи ще когось у цих сукнях з полуничкою? Я вирішила, що треба їх намалювати. Тим паче, що їм це, ну, ці сукні підходять. Ну, по кольоротипу, принаймні. У вушок і все. Просто мила розгортка з цими персонажами, вона мені дуже подобається. Хух. Так, це в нас знов персонажі з тієї самої яойної гри, про яку не знаю, чи слід вам казати чи ні, але в цій грі, в новорічному паці, з трьох персонажів мені випали два. Гра мене пожалкувала, я вважаю це просто щось чимось. Тим паче мені випали саме ті хлопчики, які мені подобаються. Так от, чому саме мені подобаються ці два хлопчики? Бо, по-перше, вони обидва великі, по-друге, оцей милий та сором'язливий, а цей тихий та, не знаю, серйозний чи щось таке. Ну, тобто, один тут священник з проколотими сосками, але ми це упустимо, а другий живе в лісі, в якійсь хижці. Не знаю, що казати про цих персонажів, але мені дуже подобається їхня персоналіті, а в третій, в третього персонажа, який мені не випав, мені він не дуже подобається, бо він якийсь агресивний. Тому мені приємно, що ці два хлопчики тепер в мене є і в грі, і в скетчбуці. Так, це Ві, як добре, що я написала її ім'я, бо вона навряд чи згадала. Це мемні картинки, які я знайшла по ній. І мені вони так подобаються. Отут вона злякалася чогось, коли вони там билися. Ну, гаразд, не буду там говорити. То, напевно, хтось схоче подивитися. І тут вона дивиться кіно. Дуже смішно, мені подобається. І просто якісь рандомні заповнювання, бо це був вже так, останній день, коли я вела цей скетчбук. Мені хотілося вже його швидше закінчити. Тому тут оце е, намальований з натури мій скетчбук з ламою. У мене є ця іграшка. Зараз навіть покажу. Ось. Пих-пих. Не знаю, тут я його навряд чи десь зможу розмістити, але знайте, тут поряд пих-пих, і він бажає вам гарного дня. Тож, якось так.
Тут повинно було бути щось геніальне, але навряд чи це могло бути геніальним, бо це була тільки розробка, бо в мене є ідея, що я хочу зробити, і для цього мені потрібна неко-дівчинка для цієї ідеї. Тому я просто, просто готуюся, бо в мене буде новий скетчбук, в якому я сподіваюся, це зроблю. Ну що ж, тепер я можу сказати, це кінець скетчбуку. Усе, більше тут нічого нема. сто шістдесят четверта сторінка. Тож арт-крієйшени вам брешуть. В них насправді не вісімдесят сторінок в скетчбуках, а вісімдесят дві. Ну як, аркуші вісімдесят дві, а сторінок виходить сто шістдесят чотири. Тож ви тепер знаєте правду. І так, на заповнювання цього скетчбуку в мене, до речі, пішло ой, п'ять місяців, тобто з першого серпня по третє січня. Це просто щось з чимось. Але він тепер такий товстенький, заповнюваний та... Ну як, не все так добре заповнено, бо, наприклад, є оце. І декілька сторінок, які ви бачили до цього. Бо третя частина мені давалася складнесенько. Але вона закінчилася, і це вже добре. Тож, я закінчую цей скетчбук формату а чотири. Він в мене чотирнадцятий за рахунком. Ось, чотирнадцять, я їх нумерую. І що ж, господи, як воно страшно гупнулося. Можу сказати вам, що бажаю вам, щоб ви також швидесенько заповнювали усі свої скетчбуки, щоб потім дивитися на те, які вони товстенькі, і отримувати за це якісь приємні відчуття десь в себе в мозку. Та, що я ще наприкінці бажаю? Гарних вам зимових канікул вже, бо я не знаю, які там ще свята бувають. Наче вже всі закінчилися. Ну, принаймні для мене усі свята закінчилися десь в Новий рік святкування. Бажаю вам щастя, здоров'я, грошей багатько, натхнення, щоб ви завжди знали, що намалювати. І щоб у вас увесь двадцять двадцять третій рік пройшов успішно. Бо я в вас вірю, я вас на це програмую, і все буде добре. Україна переможе, і зустрінемося в наступних відео.